Лотик жіночих кофтинок. Тут буде в основному Primark. Але декілька будуть попадатися інших марочок. Наприклад, ця буде така на резиночці знизу, вона буде Terra фірма і розмір її S. XL на манжетику Primark. Така літуча миш кофтинка гольфіком. Так, S-очка. Візуально вона більша. XL. Ця 14-ка, шерсть тепленька. Подовжений такий гольфік М. 2XL. Це така буде тунічка більшого розміру, літуча миш і отака ось так буде на плечах. А розмір її 24, тобто вона така більшенька. Такий гольфік. Регланчик з таким шовчиком спереді і на рукавчиках. L. Кофтинки резиночки 2XS і S. M. Ця іншої фірми Warehouse M на гудзичках. Primark L. Класнючий кардиганчик таких на масивних гудзичках з великими кишеньками накладними. Так, етикеточки немає, але така вона на розмір LXL. Ця кофтинка горчична Massimo Dutti і фірма, і розмір М, теж з накладними карманчиками і з гудзичками спереді. Ці дві кофтинки Terra Nova S і S. Есочка регланчик, кардиганчик XS Жорж і Карен Міллін Англія, Елька.